Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і в мене є сьогодні хороша та погана новина для всіх українців, для всіх українських мігрантів, для всіх українських біженців, які зараз знаходяться в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати нових випусків. Отже, знову в Польщі виступив уповноважений в справах біженців Павел Шефернакер, і він говорить, знову говорив про те, що в центрах підтримки і в центрах для біженців оплата за житло буде зростати. З першого січня вона буде складати п'ятдесят відсотків, і там десь з середини дві тисячі двадцять третього року біженці вже будуть платити сто відсотків від цієї суми, але є певний нюанс, є вже певні категорії, які не будуть сплачувати за це проживання, і також це нас не дуже цікавить, бо ми вже про це робили не одне відео, а нас цікавить його, його мова, яка стосується соціальних виплат, абсолютно всіх, це буде стосуватись, скоріш за все, і п'ятсот плюс, і сорок плюс, і всіх інших програм регіональних, яких зараз в Польщі є дуже багато по різним містам. Шефернакер зараз почав вже наголошувати на тому, що є дуже багато різних таких прогалин в польському законодавстві, які допомагають українцям і, в принципі, всім, хто там в Польщі отримує соціальні виплати, якось обходити ці закони і отримувати кошти навіть тоді, коли їх отримати не мали б. І м, маємо пряму мову його. Оскільки Польща відкрита для біженців, хоче їх підтримувати, то не може бути так, що є люди, які певним чином обманюють систему. Ми ще більше ущільнимо систему, щоб не ставалося жодних патологій у питанні виплат коштів, наголошує Шефернакер. Також він говорить про те, що уряд вже готовить ряд серйозних рішень, які будуть унеможливлювати отримання допомоги в тих випадках, коли людина на неї не до кінця може розраховувати. Я думаю, що це буде пов'язано з е, цими варіантами, коли люди, наприклад, по сорок плюс самі знімають квартиру і самі на себе отримують кошти, і там ще на якийсь ряд осіб, хоча дана програма, вона, е, ну, я не знаю, вона зараз функціонує не до кінця правильно, і з однієї сторони там і поляки намахують українців, і з іншої сторони є українці, які також е, умудряються неправомірно кошти отримувати. Коли вони знімають квартиру, туди записують ряд українців, які там взагалі навіть не проживають. Також він заспокоїв всіх, що далі будуть залишатися спеціальні категорії, які будуть максимально захищатися польським урядом, хоча і вони не до кінця мені зрозумілі.
Перша категорія – це українці, які перебувають в Польщі менше ста двадцяти днів. Тут він говорить про те, що їм буде забезпечено на перших чотири місяці повністю безкоштовне проживання або в центрах для біженців, або програмі, по програмі сорок плюс. Друга – це пенсіонери та особи з інвалідністю. З цим теж все зрозуміло, але про які конкретні пільги йдеться, він не говорить, бо зараз ні для пенсіонерів, ні для інвалідів жодної там якоїсь нормальної підтримки немає. Програма сорок плюс то працює, то не працює, в одних містах вона є, в інших її вже повністю згорнули. Тож про яку конкретну підтримку інвалідам і пенсіонерам він говорить, ми не знаємо. Можливо, вони також готують якийсь ряд варіантів, як цих людей підтримувати, бо я знаю, що серед вас також є люди, які входять до цих категорій, і вам також дуже цікаво знати, на яку ж підтримку ви можете отримувати, яку ви можете розраховувати. Бо я знаю людей, які від початку війни знаходяться в Польщі, вони пожили там декілька місяців по програмі сорок плюс, а далі їх попросили йти шукати кращої долі де-інде. Якщо, до речі, у вас також такі проблеми є або були, то пишіть в коментарях під цим відео. Ну і остання категорія – українці, які є безробітними. Як цю категорію мають підтримувати, я взагалі собі не розумію, я не знаю. Ми всі чудово знаємо, що в Польщі досить багато людей працює нелегально, тобто офіційно ці люди рахуються, вони рахуються безробітними. І як польська влада, вона знає про це, про ці нелегальні, нелегальні роботи, все вони відслідковують, просто нічого з цим не роблять, бо їм так на сьогоднішній день є вигідно. І як вони мають цю категорію підтримувати, я також не розумію, бо з однієї сторони є багато людей, які, це, наприклад, мами, які поприїжджали з маленькими діточками, які не можуть собі знайти роботу, бо їм треба, щоб хтось сидів з дітьми, а в тих маленьких містах, де вони проживають, садочків немає, або з іншої сторони немає роботи. Тобто от таких людей, я розумію, потрібно підтримувати. Що ж, якщо говорити про людей, які працездатного віку, не обтяжені там дітьми, або діти в них вже дорослі, вони працюють, але просто працюють нелегально, так, ну я не знаю, я б таку категорію, наприклад, не підтримував. Бо, по-перше, ці люди і так працюють нелегально, а по-друге, ну якби вони можуть самі про себе попіклуватись. І як в них має відбуватися контроль за всіма цими виплатами, поки що не зрозуміло. Надіємось, що польська влада таки має план і таки вони справді готують дієві якісь рішення, які будуть захищати тих, хто справді цього потребує, і, звісно ж, не будуть захищати і будуть навіть, можливо, якось обмежувати тих, хто хоче цю систему обдурити. Свою думку в загальному з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!